Розглянемо приклад п'ятнадцять. Перше завдання у ньому таке: чотири а додати вісім б поділене на чотири а. У цьому номері вже потрібно розкладати а, чисельники і знаменники на множники, щоб їх скоротити. Розкладемо на множники. Зверху виноситься чотири за дужку, як ми бачимо. В дужці залишається а додати два б, ділимо на чотири а, чотири можемо скоротити. У нас залишається дріб а додати два б поділене на просто а. Другий приклад. п'ять ікс відняти десять ігрек поділено на три ікс відняти шість ігрек. Знову розкладаємо на множники з використанням винесення за дужки. Виносимо п'ять за дужки, виходить х відняти два ігрек, три за дужки, виходить х відняти два ігрек. Як ми бачимо, дужка однакова, вона скорочується і в нас залишається п'ять третіх. Тепер третій приклад. У третьому прикладі х в квадраті відняти двадцять п'ять, два ікс відняти десять. Розкладаємо верхню частину за формулою скороченого множення. Тобто це в нас х додати п'ять, х відняти п'ять. Ділимо на, виносимо двічку за дужку, у нас залишається х відняти п'ять, х відняти п'ять скорочується, залишається х додати п'ять поділене на два. Тепер четвертий приклад. шість ікс в квадраті відняти три ікс поділено на чотири відняти вісім ікс. Зверху буду виносити за дужки щось і знизу також. Значить, виношу зверху три ікс за дужки. В мене залишається два ікс відняти один. Знизу виношу четвірку за дужки, в мене залишається один відняти два ікс. Як ми вже з вами розглядали раніше, щоб змінити місцями компоненти в дужці, нам потрібно винести мінус один за дужки. Тобто в мене знизу стане мінус чотири помножене на два ікс мінус один, а зверху три ікс помножене на два ікс мінус один. два ікс мінус один скорочується, залишається три ікс поділене на мінус чотири. П'ятий приклад.
M в квадраті відняти шістнадцять, поділено на m в квадраті додати вісім m додати шістнадцять. Розкладаю верхню частину за формулою, в мене виходить m мінус чотири, m плюс чотири. Нижню частину розкладаю за іншою формулою, в мене виходить m плюс чотири в квадраті. Дужка m плюс чотири однакова, скорочую її. Зверху залишається m мінус чотири, знизу залишається m плюс чотири. Тепер розв'яжемо шостий приклад. Шостий приклад. B в п'ятому відняти b в кубі поділено на b в квадраті відняти b в четвертому. Зверху виношу b в кубі за дужки, в мене залишається b в квадраті відняти один. Знизу виношу b в квадраті, в мене залишається один відняти b в квадраті. Як і в минулому прикладі, виношу мінус за дужки, в мене залишається b в мінус b в квадраті помножене на b в квадраті мінус один, зверху b в кубі помножене на b в квадраті мінус один. B в квадраті мінус один, b в квадраті мінус один закреслили, b в квадраті знизу і куб зверху закреслили, залишилося просто мінус b. Тобто ось цей мінус, він просто, ну, як ми зробили, давайте краще покажу. Да, ось тут ми зробили, у нас було b поділене на мінус один, і це у нас просто мінус b. Так, сьомий приклад. чотири пе в квадраті відняти двадцять вісім пе кю плюс сорок дев'ять кю в квадраті поділено на сорок дев'ять кю в квадраті відняти чотири пе в квадраті дорівнює. Так, розкладаю верхню частину за формулою, в мене виходить два пе відняти сім кю в квадраті. Нижню частину так само розкладаю, у мене виходить сім кю відняти два пе і сім кю додати два пе. Як ми бачимо, нам знову потрібно змінити місцями компоненти. Якщо у нас формула в квадраті, то ми можемо це зробити просто посередині дужки. У нас стане сім кю відняти два пе в квадраті. І знизу сім кю відняти два пе І помножене на сім q додати два p. Зараз окремо покажу, чому ми можемо ось так переставляти місцями. Тут скорочуємо, в кінці в нас залишається сім q відняти два p і сім q додати два p. Для того, щоб було зрозуміло, я зараз зітру шостий приклад і покажу, що з цією формулою і як я так могла зробити. Значить, у мене є формула А додати, вірніше, А відняти Б до квадрату. У мене виходить А в квадраті відняти два а б додати Б в квадраті. Або в мене є формула Б відняти А до квадрату. Це в мене Б в квадраті відняти два а б додати А в квадраті. Як ми бачимо, тут в мене перед А стоїть плюс одиничка, і тут перед Б стоїть також плюс одиничка. І в другій формулі так само. Мінус стоїть тільки ось тут перед двійкою. Значить, ми можемо сказати, що А відняти Б в квадраті – це те саме, що Б відняти А в квадраті. Тому що в нас коефіцієнти під цими квадратами, вони однакові. Це значить, що ми можемо їх переставити місцями, ми отримаємо ту саму форму. Да? Тобто, якщо я переставлю b наперед, в мене все одно стане b в квадраті. Якщо я а в квадраті переставлю назад, в мене все одно стане а в квадраті, а не якось по-іншому. Так? Ось таким чином я це зробила. Так, тепер у нас є ще восьмий, дев'ятий, десятий. Восьмий приклад. А в кубі відняти двадцять сім, поділене на вісім а відняти двадцять чотири, а відняти три, я розкладаю за формулою, в квадраті плюс три а плюс дев'ять. Знизу виношу вісьмірку, у мене з а відняти три залишається. А відняти три я скоротила, а в квадраті додати три а, додати дев'ять залишилось, поділено на вісім. Дев'ятий приклад. АХ відняти АY, відняти три х, додати три ігрек, поділене на дев'ять відняти а в квадраті. Зверху у мене спосіб групування. Групую АХ відняти АY в одну групу, мінус три х додати три ігрек в другу групу. Знизу розкладаємо множники три мінус а і три плюс а.
Тепер виношу а з першої дужки, мені залишається х відняти y, виношу мінус три з другої дужки, мені залишається х відняти y, і знизу три мінус а і три плюс а. Зверху залишається а відняти три, х відняти y, знизу залишається три відняти а, три додати а. Тепер, щоб це розв'язати, мені потрібно переставити місцями у нижньому члені, і я виношу мінус наперед. А відняти три, х відняти y, мінус виношу наперед, в мене стає а відняти три, три додати а. Оці дві дужки скорочуються, зверху залишається х відняти y, а знизу залишається мінус три мінус а. Так. І тепер ще у нас є один приклад, десятий. Зараз ми його розв'яжемо. шість а в квадраті додати шість а плюс шість, поділене на дванадцять а в кубі мінус дванадцять. Як ми бачимо, і зверху, і знизу є щось, що ми можемо винести. шість виносимо зверху, у нас залишається а в квадраті додати а додати один. Знизу виносимо число дванадцять, залишається а в кубі відняти один. Розкладу нижню частину за формулою. У мене стане дванадцять, а відняти один і ще множимо на ще одну дужку, а в квадраті додати а додати один. шість і дванадцять скоротили, тут два, тут один. Ці дві дужки великі скоротилися. Зверху залишилась одиничка, знизу залишилось два помножене на а мінус один.